Любі наші малята! Відкладіть усі ви справи, балачки, свої забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, шле привіт вам наша казка. Сьогодні ми з вами, діти, поговоримо про казку. Що таке казка? Так, це незвичайна історія, у якій трапляються дива, незвичайні події. Героями казок можуть бути тварини, рослини, люди. Казки бувають, діти, авторські. Це казка, яку пише автор, людина. А є казки народні, які пишуться народом. Коли люди один одному розповідають, щось добавляють, щось змінюють. І ми отримуємо народну казку. В казці є початок і кінець. Давайте згадаємо, якими словами починається казка. Правильно ви мені підказуєте. Жили-були, у деякому царстві-государстві. Так. А якими словами закінчуються казки? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А ще. І я там був, мед пиво пив, по вусам текло, а в рот не попало. І вони жили довго і щасливо. Правильно, дітки. Ми розібралися з вами, що таке казка, це історія, і що в неї є початок і кінець. А ще, діти, я хочу вам сказати, що казки вчать нас добру, доброзичливості, щирості, чесності, таким гарним е, моральним якостям.
Дидактична гра, з якої казки герой. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув.
Коза дереза. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко великая ріпка. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу. А курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Курочка ряба. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Солом'яний бичок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Котик і півник.
Молодці, діти, ви сьогодні гарно мене слухали, працювали зі мною. Будь ласка, я чекаю від вас відео, де ви мені розкажете про свої улюблені казки. І, будь ласка, запам'ятайте, казка вчить, як на світі жить. Всього найкращого! До нових зустрічей!